Розділ II. Серце і любов. Проєкт 108. Після того, як ти відчула опору в тілі й землі, настав час відкрити головний центр життя – твоє серце. Серце як дім твоєї душі. У ньому зберігається пам'ять любові, вдячності, ніжності, радості, турботи. І коли ми відкриваємо серце, ми любимо себе, ми пробачаємо, ми приймаємо повністю, ми гармонійно будуємо стосунки зі світом. У цьому розділі ти пройдеш шлях від внутрішнього прийняття і прощення до розкриття серця для любові та радості. Ти відкриєш для себе простір, де любов стає не лише почуттям, а твоїм природним станом буття.